Вітаю, друзі! Продовжую вас знайомити із допоміжними матеріалами для вишивки, а також із незвичними прийомами. Отож, запрошую до перегляду. Мені потрібно зараз зімітувати тканину для вишивки. Я беру ось такий шматочок водорозчинної канви і ставлю крапочки. Таким чином намічаю місця, де в мене будуть місця проколів для хрестика. Це трошки така нудна робота, але так сталося, що замовниця, яка замовила ось ці рукави, вона захотіла, щоб десь був хрестик у вишивці, зустрічався. Але так як в мене тканина не для хрестика, і він повинен тільки де-не-де бути, цей хрестик, тому я виходжу із ситуації такої і підготовлюю поверхню для вишивки хрестиком. Ось так. Дивіться, що в мене вийшло. Вже можна вишивати. Я ось уже нанесла так само на другому рукаві. Ще в мене оцей елемент, там далі буде вишиватися хрестиком, тому я отаку процедуру зроблю ще кілька разів. А щодо канви, що це таке за штука така, ви, мабуть, бачили, в інтернеті зустрічається так звана сітка для вишивки хрестиком. Вона буває в рулончиках, продається на метраж. Там, здається, 20 чи 23 сантиметри ширина, і на метраж скільки завгодно ви можете купити. Або ж метр, 23 на метр. Або ж вона буває ось така. Це просто аркуші такої канви від DMC. Вона водорозчинна. Тут 20 на 22 сантиметра. Такий невеличкий аркуш. Виглядає вона ось так.
Така водорозчинна плівка. Ви її пришиваєте до тканини, вишиваєте, як зазвичай, хрестиком. І потім, після закінчення роботи, просто під час прання вона розчиняється у воді. Веде вона себе, коли холодно, вона така більш жорсткіша стає, а коли тепло в кімнаті, вона більш м'якша така. Користуватися нею доволі просто, так що майте на увазі. Взагалі дуже корисна штука. Це в мене лишився шматочок від якоїсь попередньої роботи. Продається вона в магазинах під назвою «Канва для вишивки хрестиком» і має 14-й каунт. За допомогою цієї канви можна вишивати хрестиком на різних тканинах від трикотажу до джинсової тканини. Дуже корисна річ. Я зараз вишиваю на стрейч-котоні, це досить така цупка тканина, тому і голку тут використовую таку товстеньку, дебелу голочку таку, щоб гарно проколювалася тканина, щоб ніде не буксувала мені в роботі.
В мене ситуація неординарна, в мене тут поєднуватися будуть різні техніки, тому я канву не пришиваю, хоча могла би пришити, а просто роблю дірочки. Так в мене буде тут менше мазні, тому що в мене тут буде і гладь, і тамбурний шов, і якісь інші техніки. Тому я роблю ось так. Просто малюю дірочки. Малюю я ручкою пиши-стирай, яка під дією пари від праски зникає. Продається вона в різних канцтоварах, магазинах. Відрізняється від інших ручок це ось оцим закінченням, яке може витирати написане на папері. А на тканині
Оці крапочки в мене зникнуть, коли я буду прасувати праскою свої рукави. Так що ось такий невеличкий лайфхак <laughs> від мене. Користуйтеся. Ну, а ручку перед використанням бажано перевірити, протестувати, щоб ви були точно впевнені. Для цього візьміть, намалюйте щось на тканині і пропрасуйте праскою ваш малюнок. Якщо він зникне, то ви можете сміливо нею користуватися. Якщо не зникне, то шукайте іншу ручку. <laughs> Показую, що вийшло. Це один рукавчик і ось інший рукавчик. Отак виглядає хрестик, який вишитий за допомогою водорозчинної плівки для хрестика.
Далі ось тут в мене буде обшиватися іншими техніками якимись. Хто хоче спостерігати за процесом, переходьте на мій інстаграм, там буде більше фото із цього процесу. А я з вами прощаюся. Якщо вам відео було цікаве або корисне, поставте вподобайку, підпишіться, хто ще не підписався. Отже, до зустрічі у нових відео. Бувайте!